Всім привіт, ребята! Ви на каналі Саня Роблокс, і сьогодні ми пограємо в режим такий, де треба тікати і ховатись від маньяка. Ось такий. Він дуже популярний, грає багато людей. Ось я вирішив теж пограти. Тут маньяк, він уже когось ранив. Ну добре, погнали, по- допоможемо. Там якийсь дядько, Кащей, по-моєму. Дивіться, Кащей, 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 йди сюди. По морді. Бик, бик, бик. Ко мне, тузик. Ні, іди нафіг. Тихо, тихо, тихо. Побачить? Тихо, тихо, от він. Іди нафіг! Іди, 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 іди в сраку! Іди, іди від мене! Іди, іди, я сказав! Саню просто так не зупинити, поняв, тварина ти? Волохата, йди від мене, допоможіть! Так, вже хтось здох. Він там за поїздом. Свалюємо. Ще шесть виживших ще. Біжим, біжим, відкрийте мені. Допоможіть. Він за мною. Тихо, тихо, тихо. Погнали кудись, він там. Іди нафіг, я скажу, він за мною. Та куди? Дайте пройти! Та йди, тварина ти волохата, Кащей ти, блін. Фух, мені вже страшно. Як, е, Так, щось пише. Добре, напишу. Яке прев'ю зараз. Твою наліво, добре. Уже тварина, давайте в капкан. На, блін. Допоможіть, я зараз здохну. Та що ж це за гра така, блін, складна? Ладно. Прощай, мир, ти тварь. Маньяк. Ну, добре, нічого. Це не саме страшне. Погнали. Мужичок. Чел, короче, вийшов, я один називається, а ні, не один. Так, твою наліво. Хто тут ще живий? От могли б м, спасти, допомогти, блін, не допомогли. Дівка якась. Давай, маньяк. Мужичок. Дивіться, який скін, без голови називається. Добре. Ось так, ну, скучно якось так. Ну, добре, вже почекаємо. Давайте подивимось карту. Так, тут таке, тут так все. Ну, прикольно, в лісу такий лагер. Лагерь, приїхали відпочивати, але тут напали, м, так скажемо, тварь. Добре. Маньяки. Привіт, Тамара Петрівна. Тамара Петрівна, у вас є пирожки? Чи вітамінки для мене? Є вітамінки? Та ні, я, я пошуткував, ідіть від мене. Ідіть, знаєте куди? Добре, думаю, ви знаєте.
Мужичок, мужичок. Та, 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 та. Дивіться, хто! Ти тварь! На тобі! На тобі по башці! На тобі в живот! На тобі! А, це був костюм. Хм. Ну да, нормально. Черепаха. Черепашки ніндзя! Фоя! Фояша! Добре. М, Так, що тут, тут заколочено? Напевно, тут є домик, але хтось вийшов, типу, і все, нема домика. <laughs> Ну, закритий ось так. Ммм, лиса тварина, на тобі! На тобі! На тобі! Качище, блін. Добре, погнали. Вже досить шуткувати. Шеф-кухар, приготуйте мене, будь ласка, тортику. Тортику мені. Ладно, все. Тортик, тортик. Ви не забыли про тортик? Ладно. Дивіться, який нож торчить. Фа! На в землю. То ніндзя, черепашка ніндзя. Що це таке? Ладно. Що тут? сімдесят п'ятий уровень, напевно, якісь моди, режими чи що. Угу. Вже тридцять секунд, ну я ж кажу, карту изучили вже норм. Якби. Тут такий домик. А це не мій випадково домик? Начебто мій чи не мій? Хто його знає ще? А, типу вони можуть закрити і можна не зайти, типу? Ну, напевно, хтось вижив. Хтось вижив. Пр, пр, здорово, пр. Так, тут, напевно, написано, чи домик? Так, написано, погнали свій знайдемо. Так, це не мій, не мій, Саня. Ну, де? Десь тут. Ось. Ні. Це якийсь другий саме. Взагалі саме, а не Саня. А де мій, алло? Що за таке? Ладно, пофіг, вже ми зараз відправляємось, добре. Погнали. Ось така тут краса, прикольно, коротше. Вам нічого, коротше, о, давайте за яку карту. Давайте за таку. За таку, за яку, я не знаю. Які тут карти нормальні тут. Давайте за таку вже працював, добре. А вам це, дивіться. Вам ось цей момент нічого не нагадує ось цей? Нічого вам не нагадує? Ну, ви, якщо нагадує, то ви красавчики. Ну, якщо ні, то взагалі просто красавчики. Добре. Так, зараз ми відправляємо. Давайте мене маньяком. Давайте мене хоч раз. Давайте мене, Саня, Саня Ребе. сімдесят, ладно. Ну, я там, я там, кста, до речі, я там рядом був. Близько я там був. Добре.
Чо нафіг? Хі-хі-хі-хі-хі. Що ти ржеш, блін? Мальчик, який, коротше, який готовив піцу, але він перевернув її на себе. Ось так. Добре, чотирнадцять секунд. А чо так мало? В клоуна і то більше давали. Добре. Здорово, здорово, ти чо АФК їси? Зараз з'їдять тебе, ну добре. Мене нема, мене нема тут. Добре, починаємо. чотири хвилинки. Ну, я ж кажу, цей режим дуже мені нагадує клоуна. Ммм, теж прикольно. Так, мужичок. Чи хлопчачок, я не знаю, хто це. Мені вже стра... так стрьомно начебто. Музика така то хороша, то страшна. Де він, лиса тварина? Мальчик, це дівка. Ой, хай цю дівку з'їсть. Дівку не жалко. Ладно, я пошутив. А чого ти втекла? Вона нарочна, блін. Ні, ні. Ідіть нафіг, допоможіть мені, алло. А що відбувається, мальчик? Ти за мною, тварина волосата, блін. Допоможіть мені, алло. Я здохну знову. Та ну нафіг. Це все за тої дівки, блін. Вона спеціально втекла, щоб нас з'їли, блін. Це, блін, дурість в тебе, блін. Добре, нічого. Допоможіть мені. Я ж Саня Роблокс. Тварина, не ходи за нами. Ой, допоможіть. Та, блін, ніхто вже не допоможе. Ось так сам допоможи! Допоможи! Тварина ти, блін. Маньячил, допоможи! Дівка! Дякую, дякую! Мене нема, мене ранена рука чи плечо, що там. Ні, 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 не треба, допоможіть! Допоможіть мені! Та я не можу нічого, алло, блін, нафіг, чел, допоможи! Чел! Допоможи. Ой, дякую, дякую. Дай Бог тобі здоров'я. Не треба, не треба. Тільки не мене, тільки не мене. Будь ласка. Тихо, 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 він там. Дайте перепригнути кудись тут хоч. Де він? Нема начебто. Блін, я не знаю, що далі робити. Куди ховатись, блін. Він взагалі по всій карті. Я ранений. Саня, блін, ранений. Капець. Добре. Погнали кудись тут. Колесо якесь. Що тут відбувається? Він тут, він тут. Тут, він тут. То он тварина там бігає. Тихо, тихо, він там. Я не можу допомогти, мене самого вб'ють. Скільки там ще? Чотири живих. Два валяється, я третій, ще десь один хтось.
Іди нафіг! Да що ти, блін, до мене? Вбив мене! Та ну задовбав, блін. Добре, нічого. Капець, маньячели, блін. <clears throat> Давайте просто відпочинемо. Дивіться, п'яна морда, блін. Іди уроки роби, блін. Це когда нафіг переграв стендоф. Такі. <laughs> Ладно. Здорово. Здорово. Це мій, це мій підписник? Про, та, мій! Про. Про, про, про. Хтось мені предла... предлагає трейд якийсь. Не знаю, як я трейдитись, тут майже нічого не розумію. Про, про. Так, класний режим, такий прикольний. Так, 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 так. <clears throat> Ну що ж, що будемо далі робити? Я сам навіть не знаю. Ну, чекати остається і все. Давайте відпочивати. І, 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 і. Стендофтер, донатер. Коли задонатив, а тебе заскамив, називається. Все, один вижив. А всіх, а всіх остальних вбив. Дивіться. Ми таки відпочиваємо з пацанами на районі. І Саня головний. Так прикольно. Пацани на районі. Клас. З пацанами відпочиваємо такі. Ось так. Блін, чел, сядь, я фоточку зроблю. Давай фоточку, чел. О, давай, давай. Та блін. Та що за таке? О. Та блін. О, давай, давай, чел, садись. Я фотку зроблю. Все, фотку зроблю, садись. Садись, блін. Ну, добре, що зробимо? Сюди, сюди, йди. Давай, давай, зроблю. Ну, добре, не встигли, не встигли, так не встигли, добре. Друг, іншим разом зробимо, нічого. Давайте мене, давайте мене маньяком. Я рідко дуже буваю. Блін. Називається просто... А це що за карапуз? Навіть звуків не здає. Це якийсь їжачок уже. Добре. Блін, де мій підписник? Зараз напишу, ти де? Так, тут самому... Блін, клавіатура. Так быстро пишу просто. Де? Ти де?
Так. Давайте тут щось забирати, я не знаю, навіщо. Во, воно! Він що, вже тут? Так, він вийшов. А начебто він рядом був. Він тут, дивіться, він карапуз той. Ти, ти карапуз в тому домі. Тихо, тихо, тихо. Тихо, ось так. Ну, тихо, тихо, вон він там бігає. Чел, де я тобі допоможу? Ця тварина сюди біжить. Дивіться, дивіться. Дивіться, він відчуває. Не надо, та як звідси вийти? Та ну нафіг, іди від мене, блін. Ну за що мені таке? От тварина просто-напросто називається, блін. Допоможіть, люди. Підписник тут мій, напевно. Нема. Ой. Блін. Не вези з цим карапузом, блін. Мог би піщ... пощадити хоча б, блін. Пощади, блін. Та вже пізно називається. Всі валяються, да ні, не всі. Зараз всі здохнуть просто. Дивіться, всі реально тут всі валяються. Називається нам триндець повний. Ось так. М, карапуз, я би встав би тобі з ноги, блін, нокаут прописав. Ну все, мужики, прощайте. Прощавайте. Ти тупорилий гадёныш, зрозумів, карапуз, щоб тебе розірвало. Опа! <gasps> Мене спасуть? Не спасуть. Спасуть? Ой, спасибо, ой, дякую, дякую вам. Допоможіть. Не надо мене, не надо. Пощади, пощади мене. Пощади. Не будь безпощадним. Капкан! А ні, не капкан. Ні. Тихо, тихо. Ну, там. Тебе що, мімікрай стендопа? Дуже схоже на мімікрай. Тихо, тихо. Там, дивіться. Тварина, дивіться. Він сюди біжить. Він сюди. Дивіться, дивіться. Тварина. Вбіг, вбіг. Давайте, чел приманка. Упс. Та блін, допоможіть. Відкрий двері. Відкрию. Та ти, блін, кровожадний. Твою наліво. Тобто поможе, почекай, ти наживка. Ти приманка. Якщо що. Так, чекаємо, де ти там? Де ти, клоун? Фу, клоун, блін. Тю ти, блін. Клоун. Опа, опа! Давай, приманка, действуй. Да блин, тварь. Ну дай ты, давай, давай один на один, иди сюда. Я джимен, давай. Ладно, шучу я сам. Опа, дивіться, чел.
Твою наліво. А як вони? Опа, дивіться. Давайте, давайте, допомагай. Давайте, давайте. Все, ура, у мене шостий уровень. Ми, ми уровень повысили. Це мені, походу, помста зараз буде. Ні, біжим, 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 біжим. Вставай в дом. Як лягти? А, ось так все. Так, ще одну хвилину продержатись, тихо. Давайте в окно подивимось. Тут. Та відкрийте мені! Відкрий! Називається. Ай. Тварина. Бі... Він. Тварина він. А, ну, звісно, Роблокс таке не пропустить, називається. Е, давай м, біля костра. Біля костра. Біля костра. Пр. Пр. Давайте я так зроблю. Пр. Погнали, погнали. Давайте сюди. Давайте до когось. А? Та іди нафіг. Давайте ось сюди. Да відчепись ти, блін, задовбав. Давайте ще когось. Я фото зроблю. Зроблю. О, давай сюди. Ось, давай, це підсаджуй сюди. Так, зараз зробимо фоточку, ось таку троєчку. Робимо. Готово. Готово. Зараз напишемо. Тихіше. Добре. Все зробили і добре. Круто. Фотку зробив. <clears throat> Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому ми можемо вже завершувати. Круте відео вийшло. Пишіть коментарі, покажіть, що грати далі, пишіть коментар. Ставимо лайк, переходимо в телеграм, підписуємось на канал, бо я дуже стараюсь. Всім до зустрічі. Пока-пока.